Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би сказати декілька слів з приводу відключення електрики і чим ми можемо в цьому плані допомогти своєму народу. Дивіться, я не відношуся до тієї категорії людей, які зараз налаштовані оптимістично. Тому що я бачу те, що діями нашого уряду керують за кордоном. Ну, хто скаже, що це не так, то це буде брехня. Тому що ніхто просто так гроші не дає. Коли вам кажуть, що нам там дають гроші, що там за кордоном наші друзі, там, що вони там про нас дуже піклуються, насправді це все не так. Вони піклуються про себе. Тобто це є така, знаєте, добра приказка, що тільки курка гребет від себя, а всі інші під себя. Тобто кожен думає про свій добробут. І тому казати, що там на нашу землю прийшов ем ве еф і починає там піклуватися про, про український народ і там давати нам такі поради, щоб ми краще жили, це просто смішно. Вони піклуються про себе і про свої інтереси. Тому я думаю, що з цінами на електрику буде те ж саме, що з цінами на газ. Тобто був створений такий собі соціальний експеримент, де, ну, коли взяли наш газ, як, ну, там собівартість якого там з прибутком, вже з усім, там я не пам'ятаю, десь щось біля трьох тисяч гривень. І почали продавати по сорок тисяч, по п'ятдесят тисяч, по шістдесят тисяч за тисячу кубів. І почали дивитися, що з цього буде. Вони подивилися, що люди платять. Ну, якщо платять, то чому б не зробити те ж саме з електрикою? Тобто, дивіться, я не хочу зараз вдаватися в, в ці дискусії, чому від, відключають електрику. Це ми, ми правду зараз дізнатися не зможемо. Тобто це ми дізнаємося правду тільки згодом. Але я думаю, що з електрикою буде, я ж кажу, те ж саме, що з газом. Тобто буде, ну давайте скажемо так, європейська ціна на електрику. Тобто людям скажуть там, хочете платіть там, припустимо, дванадцять гривень там, чи п'ятнадцять гривень за кіловат. Якщо хочете бути зі світлом, платіть. Якщо не хочете, сидіть без світла. Ну, скажуть там, що у нас своєї електрики взагалі нема, що нашу електрику разом там з атомними станціями з'їли миші чи щось таке. Кожен, хто буде там щось намагатися якось захистити народ, щось донести до людей, будуть всіх називати кремлівськими агентами, там, ну, не повторюйте наративи Кремля, там, ну, як зараз кажуть, на будь-кого, хто щось має сміливість сказати проти влади тимчасової, яка зараз діє в Україні. Тобто буде ось так. Тому я думаю, що ситуація, навіть якщо відключення стануть меншими, ситуація для людей все одно буде ставати гірше. Тому що За електрикою підуть ціни на воду, на опалення і на все інше. Я ж кажу, що ми самі собі не хазяї. Ну, що тут можна ще сказати? Але в цей час я вважаю, що будь-хто повинен долучитися до допомоги, ну, тій категорії населення, яка, на мою особисту думку, є найбільш вразлива. І це не діти, бо у дітей є батьки, а це пенсіонери. Тому ми будемо намагатися, чим можемо, допомогти саме пенсіонерам. Тому компанія «Чарівний сад», наш колектив, ми вирішили, ну, деякий, деякий час назад, я просто вирішив з цього приводу записати відео. Ми вирішили допомогти пенсіонерам через те, що ми будемо у вас викупати непотрібні вам речі. Бо самі ви продати їх не можете. Ну, майже не можете, тому що ви знаєте, яка у нас в Чернігові барахолка. Це взагалі не про що. Це не Київ, це не Одеса. А перекупи на центральному базарі у вас купують будь-які речі. Ну, взагалі там такі ціни десять гривень, п'ятнадцять гривень, двадцять гривень. Тобто я десь приблизно рік назад бачив, як одна старенька принесла таку вазу, що я не знаю. Я думаю, що при Радянському Союзі вона коштувала там двісті чи може триста радянських рублів, а може ще більше. Там дуже шикарна хрустальна ваза. Їй дали за неї двадцять гривень. Хотіли дати взагалі п'ятнадцять, але вона вже почала плакати і просто благати, так дали двадцять. Тобто у нас в Чернігові перекупи, вони просто знущаються з людей. Тобто то, то не викуп, то знущання. А ми будемо робити, ну, як тільки зможемо, більше, щоб людям було добре. Тому, ну, що я почав? Чим ми можемо допомогти? Ми можемо допомогти ось цим. Тому що ситуація буде погіршуватися. Я так думаю. І я думаю, що буде, от, от, от як зараз, так буде ще в рази гірше. Тому дивіться. Будуть номера телефонів. Дзвоніть. Якщо у когось там не Київстар і не Водафон, а Лайф, то ви просто подзвоніть, скажіть два слова, що передзвоніть мені. Ми вам передзвонимо. Тобто ми можемо у вас купити там якісь срібні речі, буси, ну там намисто, баке, там бакелітове намисто, янтарне, коралове. Це можуть бути там якісь монети, значки, нагороди, ну там часів Другої світової війни. Тобто ви пропонуйте. Ви пропонуйте, і ми будемо йти на зустріч, тому що ми хочемо допомогти. Навіть там, якщо, припустимо, ну це може бути щось таке, ну, більш вартісне, припустимо, там може гараж чи дача. Ми теж можемо ці варіанти, навіть квартира, ми можемо ці варіанти обміркувати.
Так, це, звісно, що великі гроші, але ви пропонуйте. Ви пропонуйте, а ми тоді вже розглянемо. Ви бачите самі, що, ну я ж казав, що долар піде вгору. Долар зростає, це не припиниться. Я вже казав, що у Національного банку там в золотовалютних резервах вони тільки так називаються. Там одні оці папери Шмигаля, які нікому не потрібні. Тому долар буде зростати. Валюта зараз прийняв, Нацбанк приймає щотижня такі закони, що валюта не, не те, щоб зберігати валюту всередині держави, а валюта масово виводиться за кордон. Повторю, ну, повторю, що я і казав, я думаю, що з першого серпня оголосять дефолт. Тому буде дуже і дуже важко. Ось це те, чим ми можемо допомогти. Тому дзвоніть, будемо йти на зустріч. Перемога буде за нами. Дякую за увагу. До побачення.